Всім привіт! Сьогодні хочу посадити дерево, хочу посадити сливу. Викопав для цього ось таку от яму, доволі велику, тому що у мене тут проблема нового будинку. Проблема в тому, що верхній шар землі приблизно там 20 см, це майже суцільне будівельне сміття. Камені, шифери, шиферообломки якісь, цегла, пакети, ну що завгодно, все, що було, все сюди скидалося, тому я викопав більшу яму по діаметру, ніж потрібно. А сюди наношу зараз хорошої землі і посажу сливу. Аспекти посадки сливи, особливо сортової, яку я купив на плодорозсаднику. Ось слива. Ось корінь, сам стовбур дерева. Це слива привита, щіплена, як кажуть. Тобто садити таке дерево, немає значення, черешня, яблуня, слива, потрібно так, щоб місце щеплення знаходилось вище землі. Тобто ось так приблизно. Якщо ви вище посадите, ось так закопаєте це дерево, то це місце оце почне гнити в землі, і саджанець навіть може загинути, або почнуться рости коріння інше, і почне плодоносити не тими плодами, на які ви розраховували. Як розрахувати глибину землі? Ось так от кладете по діагоналі ями таку жадину. Я от лопату посадив, положив, і ставите, як має ваше рости дерево. Ось в даному випадку ви бачите, що знаходиться нижче рівня землі. Тобто мені треба ще наносити ось так землі, щоб дерево ось так себе почувало. В принципі, все.
В принципі, це все. Тепер залишилось тільки полити місце посадки дерева, щоб земля стала щільнішою. І, можливо, я зверху ще прикрию якимось опавшим листям, щоб на зиму було корінню більш тепліше.